Воістину, немає нічого більш огидного, аніж монстри оні, натурі противні, відьмаками іменовані, бо вони суть плоди мерзосвітного чарівництва і диявольства. Це є мерзотники без гідності, совісті і честі, справжні породження пекла, токмо до убієнням пристосовані. Нема таким, як вони, місця між людьми поважними. Монструм або опис відьмака. Відьмаки – універсальна зброя проти кровожерливих монстрів континенту. Саме вони – головна візитівка цього світу. Не чародії з їх зарозумілістю та гординею, не лицарі з їх жагою до безглуздих бійок та мірянням силами, навіть не королі чи імператори, що одним тільки словом здатні відправити на смерть тисячі і тисячі простих солдат, а саме відьмаки уособлюють собою Неверленд. Невибагливі та прості, жорстокі та недружелюбні, цілеспрямовані та вірні лише своєму ремеслу. Вони не знали дитинства, їх забрали у батьків або підібрали на вулиці, їх провели через жахливі випробування, піддали нелюдським тортурам мутацій, після яких виживали лише 3 з 10. Їх тренували у найжорстокіший спосіб, їхні тіла змінювали, їх навчали бути безжальними, їх загартували у цьому горнилі, мов мечі, для того, щоб вони стали зброєю всього людства, зброєю проти наймогутнішого і найневідворотнішого зла, яке тільки можна уявити, зброєю проти неймовірних монстрів, проти могутніх демонів з потойбіччя, проти колосальних драконів, проти передвічних гігантів, проти безсмертних вампірів, проти проклятих духів, проти усіх, хто може загрожувати людям. Жертва відьмаків, їх відданість ремеслу робила континент придатним для людей, для стрімкого розвитку і росту цілої раси. Але взамін за цей подарунок людству, як це часто буває, вони отримали лише зневагу і презирство, лють та ненависть. Тому що це і є Неверленд, світ абсолютної несправедливості, світ жорстокості і безжальності, світ, який через це настільки схожий на реальний. У сьогоднішньому черговому випуску історії світу відьмака ми нарешті дісталися до ключового моменту цього всесвіту, до моменту створення абсолютної зброї проти монстрів – відьмаків у плоті. І ми розповімо вам, як з'явилася саме ця ідея, хто, власне, створив відьмаків та яким чином відьмачий орден став таким, яким ми його знаємо за книгами та іграми серії. Буде дуже цікаво.
А Прип'ять завжди була такою тихою. Ні, колись це місто було галасним. Тепер тут тільки тіні минулого. Час наче зупинився. Все тут має свою історію. І всі історії хочуть, щоб їх почули. Це наче блукати по спогадах, які ніколи не були моїми. Час дізнатися правду. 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 Передумови для відьмацтва. Для початку коротко проговоримо про умови, що визріли у Неверленді. Умови, у котрих протистояння монстрам нарешті вийшло на перший план у людському суспільстві. Почнемо з короткого опису ситуації у світі, про яку ми нещодавно розповідали у минулому відео нашого циклу. І так, ми перебуваємо у кінці 9-го, на початку 10-го століття за літочисленням ельфів, між 870 та 940 роками. На політичній мапі континенту у нас нарешті виникли майже усі відомі держави людей – від Темерії до Реданії, від Цінтри до Едірну, і навіть далі простягаються людські володіння. Люди вибили ельфів з великої частини їх міст та поселень, почали обживатися на широченних захоплених просторах, почали множитися числом і створювати все нові і нові міста та села. Між новими державами людей встановився хоч не надто міцний, але все ж таки мир. Звісно, у всіх гравців політичної мапи були свої територіальні претензії, як от Цінтра, до прикладу, зазіхала на Едірн, називаючи молоду державу уламком від королівства Цінтри. Та й результати шестилітньої війни, про яку ми також розповідали у минулому відео, багато кого не влаштовували. Але в цілому ніхто ні на кого нападати не хотів. Війна з ельфами все ж не пройшла непоміченою, і держави мали відновитися та зміцнити свою владу на вже окупованих територіях. Паралельно з цим все налагодилось у чародіїв. Запрацювали Бан Арт та Аретуза, даючи світові нових юних чародіїв. Свою політику творив Капітул, виловлюючи всіх, хто не погоджувався з новими правилами магічного товариства, а чародії-ренегати пішли у глибоке підпілля. Тож справ у братства чародіїв було дуже багато. Якось всі забули або не мали змоги потурбуватися про звичайних людей.
Звісно ж, як і завжди. Якщо на початку колонізації материка перші маги захищали перші людські поселення, то тепер територій, які потрібно було берегти, виявилося забагато, а чародії були надто зайняті наведенням порядку між собою. Армії королів розтягнулися по нових кордонах, і просто нікому ставало боротися з основною загрозою – всюдисущими і абсолютно різноманітними монстрами, що почали знищувати людей у все більших і більших кількостях. З одного боку, це згуртувало людей у нових поселеннях, кожен виживав як міг. Одні поклонялися могутнім монстрам, ніби богам, інші будували свої оборонні споруди і створювали сили для оборони поселень. Також допомагали мандрівні чародії та лицарі, що клали своє життя на захист тих, кому важче за інших. Але все одно Неверленд потребував повного комплексного рішення, і виникнення такого було лише питанням часу. Альзур. Все почалося з одного імені. З імені непроханої дитини, що не знала своїх батьків, імені, яке пізніше ввійде у історію Неверленду, імені Альзур. Альзура немовлям підкинули до дверей одного заможного маєтку у Мариборі. У пелюшках разом з дитиною була лише записка, у якій було написано «Його мати померла, а батько – хтось з вас». Тож чоловіки сторонилися немовляти, щоб не поповзли чутки про їх можливу зраду дружині. А от жінки родового маєтку були більш добросердними. Вони дали притулок дитині і дали маленькому хлопчику ім'я Альзур. Все дитинство через ці обставини свого народження Альзур провів більше у компанії жінок, аніж чоловіків. Ріс він дуже благородною дитиною. Багато читав книг і особливо любив книги про лицарів. Саме ці книги сформували світосприйняття Альзура і змусили хлопця повірити у те, що світ має бути наповнений лицарями і позбавлений жаху та зла за будь-яку ціну. Так Альзур в юному віці подорожував містечками навколо Марібору і намагався допомогти усім нужденним. Одного разу він вляпався у бійку з бандитами, і його побили до півсмерті. Ще одного разу він дивом залишився живий у ще одній битві з негідниками. Та на третій раз, коли він зник, його знайшли у покинутому провулку самого, а навпроти нього лежали троє обвуглених трупів. Альзур знищив бандитів за допомогою вогню зі своїх рук. Виявилось, що цей хлопець має потужний магічний талант і є справжнім витоком. Вже зовсім скоро, коли в Маріборі гостив знаменитий чародій Косімо Маласпіна, Альзура віддали під його опіку. Люди у маєтку боялися неприборканої магії Альзура, а от Маласпіна був вражений силою, що циркулювала венами юного магічного витока. Так Альзур став учнем Косіма Маласпіни. Скоро він дізнався, що цей відомий маг зовсім не такий простий і намагається створити дійсно неймовірні речі. Альзур зачарувався ідеями Косімо і став його найвірнішим соратником. Що це були за ідеї? Ха, Вони ідеально підходили під уявлення Альзура про те, що світ має бути наповнений могутніми лицарями і позбавлений усілякого зла. Все тому, що Косімо Маласпіна працював над тим, щоб створити надлюдину, істоту без емоцій та жорстокості, істоту могутню і чисту, істоту досконалу, котра приведе порядок у цей світ. Учень та вчитель почали працювати над цим проектом разом, день і ніч, і вони мали прогрес. Експерименти. Насправді, експерименти з виведення надлюдини мали більше генетичну, ніж магічну природу. Чародії працювали з мутагенами, сироватками та еліксирами, а магія була лише одним з багатьох інструментів, що могли допомогти досягти бажаного результату. Саме тому ідеї молодого Альзура були дуже свіжими та корисними для Косімо Маласпіни. А ще старий чародій був задоволений тим, що Альзур був готовий піти на все та відкинути будь-які моральні норми задля досягнення необхідного результату. Початково проєкт створення надлюдини фінансувався головним магом замку Різберг, легендарним Ортоланом. Цей трохи звихнений на генетиці чародій і сам проводив багато подібних експериментів. Робив все ж, звісно ж, в таємниці від капітулу, де подібні діяння не схвалювали. Тому Косіма Маласпіну та Альзура відправили подалі від допитливих очей у старий, покинутий ельфами замок, котрому люди пізніше дали назву Каер Серен. На півночі континенту, у ще не занадто заселених землях, експериментатори могли робити дійсно все, що заманеться. Невідомо, чим саме вони там займалися, але результати їх діяльності дають можливість зробити однозначні висновки. Маласпіна та Альзур проводили жорстокі експерименти над людьми. Після того, як вони покинули стіни Каер Серен, замок зажив слави проклятої місцини. Його застінки повнилися привидами людей, що загинули жахливою смертю, а підвали, кажуть, були жахливим кладовищем трупів. Трупів з видозміненими кінцівками, з кістяними наростами на тілі, з гримасами болю та страждання на понівечених обличчях. Ймовірно, Маласпіна та Альзур збирали околицями людей, котрим не було що втрачати, платили їм кошти, шукали людей з інвалідністю, підкуповували сторожу, щоб та віддавала ув'язнених. У будь-якому випадку методи вони знаходили, і на цих обездолених людях, котрі стали просто піддослідними щурами, Маласпіна та Альзур проводили свої експерименти, досліджували, як на їх тіло впливає той чи інший мутаген, які комбінації мутагенів відносно безпечні, і яким критеріям має відповідати піддослідний, щоб бути сприйнятливим до мутацій. Врешті-решт, на більшість запитань дослідники отримали свої відповіді, тому що після того, як вони покинули Каер Серен та повернулися у Різберг, щоб відзвітувати Ортолану, у них уже були готові напрацювання та правила роботи, опираючись на які можна було починати основні експерименти. Ортолан був задоволений, проект увійшов у фінальну стадію. І першим з напрацювань було те, що піддослідними мають бути діти. Так, саме дитячий організм виявився найбільш податливим до змін, мутацій і адаптації.
Як бачите, принципи легендарних чародіїв були такими, що експерименти над дітьми вони сприймали дуже спокійно. Тож висновки про них можете робити самі. Зовсім скоро по всіх селах і містах довкола Різберга стали збирати дітей. Якихось Альзур та Маласпіна знаходили на вулиці і підбирали, приманюючи цукерками чи іграшками. Міська сторожа була лише рада скороченню кількості сиріт, що так і норовилися когось обікрасти на вулиці. Ну а для дітей Косімо був схожий на доброго сивоволосого дідуся з казок, який роздає подарунки. Шкода, що вони не знали, якими жорстокими бувають казки, втілені у реальності. Альзур займався схожою діяльністю. Викуповував дітей з неблагополучних сімей, де були тільки раді спекатися зайвих ротів. Одного з таких хлопчиків, до прикладу, звали Ерландом з Ларвіка, і його мати продала його Альзуру за не надто велику кількість монет. А так то готова була певно віддати його й за півпінти пива з дешевим кинджалом. Таких історій було безліч. Але саме історію Ерланда з Ларвіка ми знаємо найкраще. І керуючись його свідченнями, можемо скласти повну картину процесу створення відьмаків. Ерланд з Ларвіка. Загалом, подорожуючи околицями Різберга, Альзур зібрав 38 дітей. Це була так звана перша партія, і серед них був наш Ерланд з Ларвіка. Хлопчик не чекав нічого хорошого від майбутнього, та реальність перевершила всі найгірші очікування. З першого дня дітей почали піддавати жорстоким фізичним тренуванням. За непослух їх жорстоко карали, за спробу втекти перетворювали життя на пекло. Діти мали бути максимально фізично готовими, їхні тіла мали бути здатні витримати все. Поки дітей тренували спеціально запрошені майстри роботи з мечами, військової справи і інших ремесел, чародії готували все до експериментів з мутаціями, поступово вводили в раціон дітей дивні гриби, від яких тремтіли руки та паморочилася голова. Діти, звісно ж, залишалися дітьми. Не дивлячись ні на що, вони гралися і разом обговорювали те, як хочуть побити Альзура. Тікали вечором на стіни замку, щоб посидіти там у тиші та спокої і подивитися на зорі. Ерланд, до прикладу, вперше закохався у дівчинку на ім'я Ягода. Вони часто разом сиділи вночі на мурах замку, але навіть ці моменти полегшення дуже скоро зникли. Відвари з дивних грибів почали давати свої плоди. Діти росли неймовірно швидко і швидко обростали фізичною міццю, м'язами. Проте це стосувалося лише хлопчиків. Дівчатка виявилися набагато менш сприйнятливими до таких речовин, почали хворіти та слабнути. А вже зовсім скоро, окрім тренувань, почалося те, заради чого все і затівалося. Почалися процеси мутацій над дітьми. Кожного дня якусь дитину забирали до кабінету Косіма Маласпіни та Альзура. Забирали назавжди, бо виносили звідти зазвичай тільки трупи мертвих дітей. Весь час, поки діти перебували у замку, звідти чулися їхні крики та стогони, які, щоправда, завжди поступово згасали. Іншим малим нічого не пояснювали, лише змушували закопувати трупи своїх недавніх друзів у могили.
Черговою жертвою в один день стала і Ягода. Коли один з нас заходив у лабораторію, все, що ми чули, це благання та крики. Ягода померла у перший тиждень. Її холодне понівечене тіло я ховав сам, на кладовищі, де лежали інші, на кладовищі, яке ми самі зробили. Сил не пожаліли. Після цього я не розмовляв кілька днів, але бігав швидше та бив сильніше. Кожен сантиметр мого тіла горів, мені нікуди було йти, окрім як вперед. Щоденник відьмака Ерланда з Ларвіка. Юний Ерланд з Ларвіка був неймовірно розлючений. Його шок випалював у ньому все, крім ненависті. І, не маючи змоги помститися, він пообіцяв собі, що одного дня чародії заплатять за те, що зробили з Ягодою. Перші відьмаки. А між тим експерименти продовжувалися, і одного дня таки дали результат. Замість чергового мертвого тіла з кабінету Маласпіни та Альзура винесли нарешті живого хлопчика. Так, він перебував уві сні, але він дихав і зовсім скоро розплющив очі. Очі з котячими зіницями. Очі першого відьмака в історії. Той хлопчик після експериментів дуже змінився, став відлюдькуватим та небагатослівним. Певно, пережив справжній шок, який не можна передати словами. Проте його фізичні здібності стали неймовірними. Він став швидшим та сильнішим за усіх дітей. На тренуваннях став показувати результати навіть краще, ніж у наставників. Його котячі очі бачили у темряві, його рани швидко гоїлися. Жодні токсичні речовини, що давали всім дітям, більше не могли завдати йому шкоди. З часом цих випадків ставало все більше, хоч і трупів було також немало. Усі дівчатка так і померли, виявилися непідходящим ресурсом для чародіїв, як і більшість хлопчиків. І тільки приблизно троє-четверо з 10 виживали після випробування травами. Саме так називали процес введення мутагенів в організм дітей. Одного дня прийшла черга і Ерланда з Ларвіка. Так, цьому хлопчику пощастило вижити. Ненависть до магів, певно, не дала йому померти під час нелюдських експериментів. Я мутував менше, ніж за тиждень. І думаю, тільки завдяки ненависті до магів. Протягом більш ніж двох наступних століть я жодного разу не відчував такого болю, як на тому операційному столі. Щоденник відьмака Ерланда з Ларвіка. Після експериментів залишилася лише невеличка частина від початкової кількості дітей. Перше покоління відьмаків континенту. Хоча тоді їх ніхто відьмаками ще не називав. Вони були просто піддослідними щурами, не більше. Тепер їх навчали не тільки елементам для розвитку фізичної сили, але й магії, алхімії, ремісництву, ковальству. Усьому, що могло б у теорії знадобитися надлюдині для її діяльності.
І діти вчилися всьому, були дуже сприйнятливими до всього, окрім лише одного ремесла. Діти взагалі не сприймали магію і не могли її контролювати, були здатні використовувати лише найпростіші жестові закляття, так звані знаки магії, майже циркові фокуси, якщо порівнювати їх з істинною силою. І це був провал. Не для Косімо чи Альзура, а для Ортолана, який за усе це платив. Тому що Ортолан хотів створити якраз таки могутніх чародіїв, хотів мати формулу створення ідеального чародія, котрому не потрібно мати природний талант, щоб володіти силою, кому не потрібно бути витоком, джерелом магічної енергії. Все було даремно. Усі ресурси, усі використані зв'язки, увесь час. Все це не привело ні до чого у очах Ортолана. Тому проєкт було наказано згорнути, а Косімо Маласпіна потрапив у немилість до свого покровителя. Крім того, капітул міг щось пронюхати без покровительства Ортолана, тому залишався єдиний вихід. Дуже швидко Альзур і Маласпіна згорнули всю свою роботу і покинули замок Різберг разом з юними підопічними мутантами. Вони вирушили на схід у покинуту фортецю Моргрейг. Вони осіли там, вигадали, як обернути свою поразку на перемогу. Вони бачили, наскільки серйозною є проблема монстрів на континенті, і Альзур нарешті міг просунути свою ідею. Нарешті міг створити справжніх лицарів, які будуть рятувати світ від темряви. У нього були готові неймовірно могутні фізично і стійкі до будь-якої шкоди діти. Діти, з яких можна було виростити щось значно більше. Орден захисників від темряви. Орден відьмаків. Косімо Маласпіна і Альзур продовжили свою роботу. Роботу з абсолютно новою концепцією баченого ними результату. Вони були готові змінити світ. Але це вже зовсім інша історія для іншого відео. Дякуємо всім, хто додивився це відео до кінця. З вас вподобайка, коментар та підписка на канал. З нас регулярний контент. Пишіть, що ви думаєте про постаті Косіма Маласпіни та Альзура, однозначно все з ними чи ні. Ну і пишіть, якщо автор десь помилився або про щось забув. Буде дуже цікаво почитати. На цьому все. Чекаємо вас знову на каналі Gamewiz.